Доброго дня! В Україні прийнятий новий порядок надання компенсації за пошкоджене житло. Підкреслю, за пошкоджене житло. І в цьому відео я вам розповів про 12 речей, які вам обов'язково потрібно знати стосовно цього порядку, для того, щоб не помилитися і своєчасно отримати суму компенсації. Тож, не переключаємось, дивимось, ділимося цим відео. Річ перша. Вся процедура, я підкреслю, вся процедура тут буде проходити виключно через електронний портал послуг «Дія». Тобто офлайн ніяких дій ви не зможете вчинити, тільки онлайн. Саме тому я вас закликаю, якщо у вас є літні людини, якісь родичі або знайомі, або сусіди, будь ласка, виходьте з ними на контакт, питайте їх, чи потрібна їм допомога, і допомагайте їм. Без вашої участі вони цього зробити не зможуть. Потрібна ваша допомога. Річ друга. Хто може бути заявником? Ними може бути виключно повнолітня людина, тобто людина, якій виповнилось 18 років і яка є зареєстрованим власником житла. Підкреслю, зареєстрованим власником житла. Я також зібрав з різних пунктів цього порядку перелік тих людей, які не зможуть отримати цю компенсацію. І зараз я його виведу на екран. Тож дивимось. Тож, хто не може отримувати компенсацію? Перше. Особи, до яких застосовані санкції. Зрозуміло. Особи, які мають судимість за вчинення певних кримінальних правопорушень. Також розповідав, зараз не буду зупинятися. Третє. Спадкоємці прилічених осіб. Також зрозуміло. Далі. Отут важливо. Повнолітні особи, які є спадкоємцями загиблих власників житла. Мова про що? Якщо ви отримали у спадщину квартиру або будинок, який є пошкоджений, ви прийняли це спадщину, а ви ще не прийняли у власність ці об'єкти, тобто ви не є зареєстрованим власником. Так ось на цей період, поки ви не стали зареєстрованим власником, ви не зможете отримати суму компенсації. На жаль. Далі. Неповнолітні особи, які є власниками житла, на жаль, не можуть отримати. Далі. Власники, які провели ремонти житла за свій рахунок. На жаль, так. Тобто, якщо ви вже провели ремонти якісь, які потребують ваше житло, але ви витратили свої кошти, ви не зможете їх компенсувати з державного бюджету. Чомусь так. Далі. Власники недобудованих чи неоформлених об'єктів. Мова йде про що? Якщо ви вклали гроші у якийсь об'єкт незавершеного будівництва, навіть якщо ви будували його законно, або це багатоквартирний будинок і його також будують законно, ви, на жаль, не зможете отримати суму компенсації, оскільки цей будинок ще не добудований. І далі по об'єктам, які розташовані на тих територіях, на яких ведуться або велися бойові дії. Я також про це розповідав, зараз на цьому зупинятися не буду. Виключно от три моменти, які я хочу звернути вашу увагу. Перше, це неповнолітні особи, на жаль, навіть зареєстровані власники не зможуть отримати компенсацію. По-друге, Ще раз хочу підкреслити, якщо ви вже провели ремонт, то вам нічого не світить, гроші ви не отримаєте. І по-третє, якщо ви прийняли спадщину, але ще не оформили на себе цей об'єкт, то ви також не отримаєте цю компенсацію. На жаль, так. Далі, четверта річ. Компенсація має виключно цільове призначення. Вона надається або на закупівлю якихось ремонтних матеріалів, або на замовлення робіт з проведення поточного або капітального ремонту житла. П'ята річ. Ми з вами розглянемо зараз алгоритм отримання компенсації. Можливо, це є саме важлива річ, тому будемо його розглядати дуже прискіпливо. Тож, що ми маємо зробити для отримання компенсації? Крок перший. Будь ласка, переконайтеся в тому, що ваш об'єкт нерухомості за вами зареєстрований. Ще раз підкреслюю, на незареєстровані об'єкти жодної компенсації ви не отримаєте. Крок другий. Ви маєте встановити відповідне програмне забезпечення «Дія» на свій комп'ютер. З телефона ви, я вважаю, не зможете завантажити ці заяви, тому завантажуйте, будь ласка, на комп'ютер, на стаціонарний комп'ютер. І ще раз підкреслю, ви маєте зареєструватися саме як власник пошкодженого житла. Тобто ви маєте створити ваш власний кабінет, ваш власний аккаунт в порталі «Дія». Саме тому я рекомендую вам, якщо у вас є літні люди, знайомі, сусіди, родичі, будь ласка, допоможіть їх з цим, вони саме цього не зроблять. Крок третій. Ви маєте подати повідомлення про пошкодження та знищення нерухомого майна відповідно до порядку, встановленого Кабінетом міністрів України, постанова 380. Я про це окремо доповім, зніму окреме відео. Далі. Ви маєте відкрити спеціальний рахунок у спеціально уповноваженому банку. Саме на цей рахунок із спеціальним режимом використання буде зараховуватися грошові кошти як допомога, і з цього рахунку будуть перераховуватися грошові кошти. П'яте. Обрати в Дії електронну публічну послугу «Є-відновлення». Шосте. Сформувати в Дії заяву. Це ви маєте робити самі. От бачите, які відмінності. Якщо це знищене майно, ви можете попросити, скоріш за все так будете робити, просити це робити саме працівників ЦНАПу, або нотаріусів, або фондів соцзабезпечення. Тут ви все повинні робити самі. Будь ласка, допомагайте тим, хто це не зможе зробити. Далі, ви маєте надати згоди співвласників об'єкта нерухомого майна на отримання саме вами компенсації. Увага, це дуже важливий момент. Тобто, якщо у вас ваша квартира або будинок оформлений на декількох осіб, то всі ці особи мають подати електронним способом, має подати свої згоди на те, щоб саме ви отримали суму компенсації.
Далі, ви маєте вказати про відсутність обмеження отримання компенсації, про які ми вже говорили, тобто судимість або та таке інше. Далі, ви маєте отримати від Дії автоматичне повідомлення про реєстрацію вашої заяви і початок її розгляду. І якщо у Дії, якщо у комісії, яка буде розглядати вашу заяву, буде виникати якісь питання, то ви маєте бути, опять же, через Дію, ви маєте будете подавати відповідні додаткові документи. Тобто все спілкування з комісією буде відбуватися виключно через Дію. У заяві має бути перше – прізвище, власне ім'я по батькові за наявності, дата народження, контактні дані, тобто номер телефону, адреса електронної пошти, ну це все зрозуміло. Реєстраційний номер облікової картки платника податків, так званий індивідуальний податковий номер. Далі, номер спеціального рахунку, який ви відкрили, і цей рахунок має бути ще також зареєстрований у системі. Ну це вже банк зробить, це вже не ваша головна біль. Далі, адреса або місце знаходження пошкодженого об'єкту. Ще раз підкреслю одного. Тут написано, ми маємо подавати кожну заяву по кожному окремому об'єкту. І далі відомість про наявність пріоритетного права на отримання компенсації відповідно до пункту 7 цього порядку. Зараз ми про це трохи згодом поговоримо. Оця інформація має міститися у вашій заяві на отримання компенсації за пошкоджене житло. Річ сьома. Я хочу на це ще раз наголосити, щоб ви також це розуміли, щоб для вас це не було несподіванкою. Всі гроші, які ви маєте отримати як компенсацію за пошкоджене житло, ви отримаєте виключно на рахунок із спеціальним режимом використання. І з цього рахунку ви зможете їх перераховувати тільки і виключно на банківські рахунки тих людей, які або фізичних осіб-підприємців, наприклад, або це може бути якісь юридичні особи, які зареєстровані як постачальники послуг або виконавці робіт з ремонту житла. Тобто ви не зможете зняти готівкові кошти, ви не зможете перерахувати ці кошти, наприклад, як сплата за комунальні послуги. Ці кошти ви зможете використовувати виключно шляхом перерахування на банківські рахунки постачальників робіт послуг, які також зареєстровані як такі. Трохи про пріоритетне право на отримання компенсації. Хто має це право? Давайте зараз разом дивитися. Пріоритетне право на отримання компенсації за пошкоджене житло мають, по-перше, учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, особи, визначені також законом України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Там дуже великий перелік, вам потрібно буде уважно подивитися, чи підпадаєте ви під ці ознаки. Далі. Особа призвана на військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період відповідно до указу президента, та якій не надано статус учасника бойових дій. Тобто навіть призвані особи мають таке пріоритетне право. Далі.
Особи з інвалідністю першої та другої групи, зрозуміло. Особи з числа дітей, сиріт, позбавлених батьківського піклування, зрозуміло. Батьки-вихователі дитячого будинку сімейного типу, зрозуміло. Прийомні батьки, патронатори-вихователі, багатодітна сім'я – це 3 і більше неповнолітніх дітей, а також опікуни та піклувальники. От всі ці особи мають пріоритетне право на отримання компенсації за пошкоджене майно. Перелік виключний, розширеному тлумаченню не підлягає. Річ дев'ята. Хто буде розглядати вашу заяву? Розглядати вашу заяву буде комісія, яка створена виконавчими комітетами сільської, селищної, міської, районної у місті в разі створення ради, військовими адміністраціями населеного пункту або військово-цивільними адміністраціями населеного пункту. Тобто, я гадаю, що буде це саме ті ж комісії, які будуть розглядати питання стосовно надання компенсації за знищене майно. Тобто це буде, скоріш за все, ці ж самі комісії. Річ десята. Що ці комісії будуть робити? Тобто, давайте розглянемо алгоритм дій цих комісій. По-перше, отримати вашу заяву. Зрозуміло. Далі, вони перевірять надану інформацію в заяві та додані документи. Теж зрозуміло. Вони можуть вносити відомості про зупинення або поновлення розгляду заяви. Про це згодом. Також вони мають вносити результати комісійного обстеження, якщо вони його провадили. Далі, вона заповнює за кожним пошкодженим об'єктом чек-лист, результати фотофіксації пошкодження об'єктів та визначає розмір компенсації. І після цього вносить відомості про надання або відмову у наданні компенсації. Як вони будуть це робити? Розгляд заяв проводиться в порядку черговості, але з урахуванням пріоритетного права, ми про це вже говорили. Строк розгляду – це 30 календарних днів з дня подання вашої заяви. І які підстави для зупинення розгляду заяви є неподання або подання неповного обсягу інформації та або документів. Далі, вручення заявнику, тобто вам, підозри про вчинення кримінального правопорушення, яке унеможливлює одержання компенсації. Тобто це саме такий порядок, як і стосовно знищеного майна. Якщо є особа, яким вручена підозра у вчиненні якихось правопорушень, але вона ще не визнана, ця особа, вже винною, на період, поки буде йти розгляд кримінального правопорушення або в досудовому, або в судовому порядку, до остаточного вирішення, ці заяви цих людей будуть призупинені до розгляду. Рішення комісії затверджується рішенням уповноваженого органу протягом 5 календарних днів з дня його прийняття. Тобто повністю аналогія, як і з порядком на знищене майно.
Порядок містить перелік, причому цей перелік виключений, тобто він не підлягає розширювальному тлумаченню, перелік підстав, за яких вам можуть відмовити у наданні компенсації. Давайте я їх прочитаю. Перше. Подання заяви про надання компенсації особи, яка не може бути отримувати компенсацію відповідно до цього порядку. Ми це вже перелічили. І по-друге, виявлення недостовірних даних, зазначених у заяві про надання компенсації за пошкоджений об'єкт. Все. У всіх інших випадках ви маєте можливість отримати компенсацію. Коли ви вже отримаєте, це інше питання, але право на отримання ви маєте, і тому розпочинати цей процес вже можна. І 12-та остаточна річ, я не можу просто не повторити цю свою тезу. На жаль, отримати компенсацію ви зможете виключно при наявності відповідних коштів на рахунку у Державному бюджету України, а саме на небюджетному рахунку Міністерства інфраструктури України. Тобто, доки там грошових коштів не буде, навіть якщо ви отримаєте рішення, позитивні рішення про надання вам суми компенсації, ви фактично грошових коштів на цю компенсацію не отримаєте. Ось все, що я хотів вам сказати про порядок компенсації за пошкоджене майно. Він, на жаль, є доволі складним. Складність в тому, що все спілкування буде відбуватися виключно через електронний портал Дія. Саме тому я вас дуже, от я кілька разів вас просив і ще раз вас прошу, будь ласка, знайомих, літніх, сусідів, родичів, цікавтеся у них, кому потрібна допомога. Вони саме цього не зроблять. Дуже складна процедура, тому що всі обов'язки по наданню документів покладені саме на вас, це по-перше, формування заяв також на вас, це по-друге, і по-третє, виключно в електронній формі. Тобто вам ніхто не підкаже, ніхто не допоможе, і літні люди самі це зробити не зможуть. Тому, будь ласка, дивіться, допомагайте, дійте, а ми згодом повернемося до цієї теми, якщо буде якісь цікаві нові новини. Всього вам найкращого і не забувайте про підписку. Будь ласка, це важливо, тому що це надає можливість поширювати це відео серед тих, кому вони дійсно потрібні. На все добре.